Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять восьме червня, День Конституції України, з чим я вас і вітаю. Конституція в нас насправді дуже непогана, було б тільки добре, щоб її всі виконували, бо політики дуже люблять часто говорити, що громадяни це повинні робити, але забувають, власне, реалізовувати основні норми і принципи Конституції на практиці самі. Тим не менше, в нас цікава сьогодні тема продовження, але не завершення історії Чернишова. Відбулося судове засідання, і там відбулися достатньо показові, навіть трохи дивні речі. Але перед тим, як почнемо обговорювати це питання, не забувайте, будь ласка, про підписку на канал «Цинічна Політика», на вподобайки, репости, коментарі, спонсорство. Все це дуже важливо. Так само працюють алгоритми YouTube, тож не відкладайте це на потім, робіть прямо зараз. Отже, відбулося судове засідання, Чернишов прибув туди, хоч із запізненням, він, в принципі, усіляко намагався якби відтермінувати зустріч з Фемідою і е, виступив там, виклав свою версію подій, але це не справило, ну, надто, мабуть, великого враження на суддю, оскільки вчора суддя е, призначив посадовцю заставу в сто двадцять мільйонів гривень. Тут е, в цій історії багато зараз дуже таких, знаєте, спливає нових фактів, які зовсім по-іншому змушують на це подивитися. Ну, зокрема, остаточно стало відомо під час цього засідання, яке все більше перетворюється на фарс, і взагалі ця історія перетворюється на фарс, про те, що справу насправді було проти Чернишова відкрито ще в лютому двадцять четвертому року. В червні, в червні того року правоохоронці провели обшуки у людей, які, власне, працювали під керівництвом Чернишова, і е, про цю історію точно знали, наприклад, в Офісі президента. Тим не менше, тим не менше, Чернишова тоді ця справа якби особли-, ну, особисто не е, торкнулася, хоча е, неназвані джерела стверджували тоді, що суд навіть видав ухвали на обшуки, власне, в самого Чернишова, але правоохоронці чомусь до цього так і не дійшли. Ну, деякі видання, в тому числі «Українська правда», вони припускають, що це сталося через те, що директор НАБУ Семен Кривоніс, він якби давній знайомий Чернишова, і е, таким чином не було доведено до логічного завершення те, що почали слідчі НАБУ. Е, Кривонос і Чернишов це відкидали, що вони якби там спілкуються, знають дуже добре один одного, і тим більше це якось могло вплинути е, на справу. Але тим не менше, е, тоді, коли ці обшуки відбулися, е, через рік після них, за великим рахунком, було оголошено п'ять підозр. Це люди, які працювали або з Чернишовим, ну або люди, які працювали в компанії Копистирю, цього забудовника, да, з, власне, з яким і пов'язана вся історія Чернишова. Але от сам віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності на той момент підозри не отримав. Чому? Тому що він був за кордоном і планувалося, що він повернеться, підозру йому вручать. Але оскільки По-перше, Чернишов <laughs> почав за кордоном затриматися, а по-друге, один з фігурантів справи, він вирішив виїхати теж в закордонне відрядження. Слідчі вирішили ну, швидше якби повручати всі ці підозри, ну і цю справу запустили вже по повній е, програмі. Е, Чернишов прийшов на засідання з трьома адвокатами, поводив себе достатньо впевнено. Він, до речі, паралельно все це коментував в соціальних мережах, спілкувався з журналістами, але тут без відповіді від, ну, залишається питання, чому він це раніше, власне, не робив. І е, на цьому засіданні суду, ну, що очевидно, він і його адвокати стверджували, що підозра не обґрунтована. Е, Причому, при цьому, що дуже цікаво, адвокати Чернишова не заперечували, що, власне, Мінінфраструктури, яке тоді Чернишов очолював, цьому забудовнику дійсно ділянку передало. Але вони кажуть, що тут ніякої шкоди державі не було, навпаки, міністерство таким чином хотіло допомогти. Чому? Тому що, ну, типу, цей забудовник повинен був віддати певну кількість квартир, власне, в державну власність, і вони потім могли бути там передані, ну, на якісь потреби, які пов'язані, ну, наприклад, з забезпеченням житлом там чи наших військових, чи внутрішньо переміщених осіб. Чернишов, до речі, постійно наголошував на тому, що він е, брав якісь хабарі від цього забудовника Копистирі, і е, захист вважав, що, наприклад, слідство не довело, що ці квартири е, вони були оформлені на міністра через підставних людей. Е, Він там говорив, що він ніяких знижок він не отримував, квартири його особисто не цікавлять, він не має в них жодної потреби, ніколи не мав. І тут от цікавий такий момент, тому що, ну, не обов'язково ж отримувати якісь квартири і мати потребу, власне, в житлі. Зрозуміло, що в нього є житло, є де жити, де родина мешкає, але ці ж квартири можна в інший спосіб використовувати, в принципі, на цьому можна заробити. Те, що там Чернишов казав, що він навіть ніколи в цих квартирах не був, ну, знов такий собі аргумент, оскільки ми ж всі прекрасно розуміємо, що це актив. А як, власне, актив може бути використаний, ну, це питання відкрите. І слідчі, власне, на цьому наголошували. До речі, там така е, казусна навіть історія трапилася. Під час обшуку, я так розумію, Чернишова е, знайшли один том видання нашого видатного філософа Сковороди, е, і е, там воно коштує дорого, щось називалася сума ледь не, не в тисячу доларів там за цей том. Е, Але от і Чернишов, і Копистиря почали говорити, що це ніякий не хабар, це подарунок, один подарував іншому книгу на день народження. Віце-прем'єр почав розказувати, що він взагалі дуже любить книжки, в нього ціла бібліотека, він їх там збирає, потім ще намагався жартувати, що він тепер Сковороду буде перечитувати і читати. Ну, але така собі насправді історія, тому що всі прекрасно знов розуміють, що, ну, дійсно можна якби на день народження зробити подарунок, але цей подарунок може бути дуже-дуже коштовний. Я, до речі, нагадаю, що в багатьох країнах, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, це просто перше, що приходить в голову, Насправді робити дорогі подарунки чиновникам заборонено. Є прям на день народження чи на якісь свята, є прям запротокольовані обмеження. Наприклад, це може бути там не дорожче ста доларів або не дорожче десяти доларів. Різні, скажімо, є цифри, але все це чітко виписано. Тому в даному випадку, коли дарують раритетну, антикварну річ, а ви ж розумієте, що том Сковороди, скоріш за все, такими є, якщо він був виданий давно і коштує він дорого, ну тут можуть виникати певні сумніви. Але, знаєте, найсмішніше, найцікавіше, воно почалося пізніше. Коли, власне, слідчі, ну, висунули ті обмежувальні заходи, які вони хочуть застосувати проти Чернишова, Чернишов почав це коментувати. Він сказав, що, ну, його не треба позбавляти паспортів, треба дати йому можливість їздити у відрядження, оскільки це важлива частина його роботи. Плюс і він, і його адвокати постійно казали, що їх клієнт не збирався не повертатися в Україну. І ця історія з тим, що він якби типу ховався за кордоном, це вигадана історія. Чернишов, адвокат, точніше, Чернишова, сказав, що це взагалі велика помилка була НАБУ, що їм заважало почекати тиждень, коли повернеться міністр, і спокійно запросити до НАБУ, вручити підозру йому, всім іншим і так далі. І типу зробили спеціальний якийсь інформаційний спалах, і на цьому спалаху намагалися заробити якісь інформаційні дивіденди. Але це насправді, ну, от, цей аргумент дуже смішно виглядає, тому що а, слідчі якраз чекали Чернишова, а він просто почав дуже сильно затримуватися за кордоном. Якщо він знав, що планується вручати, вручати йому планують підозру, то треба було як, якомога швидше приїхати, а не вигадувати собі там зустрічі з якимись не сильно відомими, давайте відверто, європейськими чиновниками, отримати цю підозру і займатися собі далі іншими справами. Ну і ще один момент, адвокати, звісно, просили зменшити заставу до двадцяти мільйонів гривень, оскільки всі рахунки Чернишова заарештовані і, найцікавіше, більше він сплатити не може. Тобто десь в нього двадцять мільйонів під подушкою лежить, а все інше, ну, для нього є певною проблемою. Але треба зазначити, що суддя вчинив в інший спосіб, він задовольнив клопотання слідчих частково, застава сто двадцять мільйонів гривень, але на віце-прем'єра не надягнули браслет, не вилучили паспорти, але за рішенням суду він повинен для виїзду за кордон отримувати дозвіл від детектива, плюс прокурор подав клопотання про відсторонення його від посади, яке теж не було задоволене. І це насправді прецедент в українській історії, тому що раніше відсторонити від посади людей такого рівня, такої, ну, скажімо так, людей, які займають там міністерське крісло, крісло віце-прем'єр-міністра, в нас правоохоронні органи не просили. Чернишов, ну, потім розказував журналістам, що суд прийняв таке рішення, Він його буде виконувати, але, можливо, ще оскаржить, але тут, яке, знаєте, така достатньо дивна історія. Якби він хотів оскаржити, в принципі, це можна було б зробити ледь не в той день, і поки не факт, що він це дійсно буде робити. Він зазначив, що для нього це величезний виклик, тому що треба ж знайти сто двадцять мільйонів гривень, і ми будемо вирішувати і шукати можливості для цього, зазначив віце-прем'єр-міністр. У нього є, до речі, на внесення застави п'ять днів, але, дивіться, цікавий момент. Якщо він цього не зробить, то прокурор тільки може подати клопотання про його арешт. І тобто далеко не факт, що це буде зроблено так швидко, і знов-таки це клопотання буде задоволено. Якась трошки дивна історія, тому що якщо ви вже робите таку заставу, альтернативою дійсно повинен бути арешт, але слідчі чогось його не попросили. І з приводу взагалі сто двадцять мільйонів застави, ми, знаєте, з колегами, в тому числі там іншими експертами, це обговорювали. Один мій колега, він же відомий волонтер, каже, що сто двадцять мільйонів – це якісь колосальні гроші, але, знаєте, мені здається, от переведіть їх в долари, це всього-навсього близько трьох мільйонів доларів. І сума вже зовсім по-іншому сприймається. Чому? Тому що всі ці люди, Чернишов в тому числі, ну, вони явно є людьми, для яких така сума є підйомною. Я більш ніж переконаний, що гроші він знайде, друзі допоможуть. До речі, одна з версій в тому, що він так довго перебував за кордоном, пов'язана з тим, що вони намагалися убезпечити себе, ну, він намагався убезпечити себе з точки зору от арешту цих рахунків або пошуку коштів, які він там з понеділка, я так розумію, зможе надати слідчим як легальні кошти, з яких буде сплачена ця застава. Непогана, до речі, версія, має право на існування, я думаю, що ми дуже скоро її зможемо на практиці перевірити. Але в мене особисто немає якихось сумнівів, що три мільйони доларів або сто двадцять мільйонів гривень Чернишов знайде. Ну і найцікавіше, це дуже тригерна історія і дуже історія неприємна з морально-етичної точки зору. Журналісти в лоба запитали Чернишова про відставку. Він заявив, що він не планує цього робити, адже у нього багато роботи. Зокрема, він там нагадав про своє закордонне відрядження в справах відомства, яке він очолює, і сказав, що графік прийдеться скоригувати, але от чому я кажу, що тут є морально-етичні моменти, тому що ну це якийсь сюр виглядає. Він сказав, що у нас є фантастичні досягнення в рамках Міністерства національної єдності. Ви бачите, що минулого тижня парламент ухвалив закон про множинне громадянство. До чого тут його міністерство, це ініціатива була президента, ну така історія. Це величезна реформа в історії України, я абсолютно з цим згоден, тільки реформа зі знаком мінус, скоріш за все. Мої відрядження відбуваються регулярно, майже кожного другого тижня я маю відповідні завдання і спілкуюся, зустрічаюся з європейськими урядами, європейськими громадами в різних країнах, міжнародними організаціями. Ну, треба графік скоригувати, але я сподіваюся, незначним чином. Я не здивуюся, що детектив, до речі, дасть дозвіл Чернишову виїжджати за кордон, займатися цими справами, тільки от чомусь наш міністр національної єдності постійно забуває про те, що е, єдність – це не тільки про українців, які виїхали за кордон і перебувають в країнах Європейського Союзу, але або, наприклад, якихось інших країнах.
В першу чергу, в чергу єдність – це про допомогу і, як мінімум, незабуття наших громадян, які в силу об'єктивних причин залишилися на тимчасово окупованих територіях, яких росіяни переслідують, репресують. От вчора в ролику ми говорили про, власне, українську мову, яку Росія намагається заборонити на тимчасово українських територіях. Людей змушують отримувати російські паспорти, але по відношенню до них міністерство не робить нічого. І це я цензурно кажу, тому що насправді одним з ключових завдань Чернишова повинна бути робота, в тому числі з нашими людьми, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, і, звісно, робота з внутрішніми переміщеними особами, людьми, які виїхали з цих територій, не поїхали за кордон, і які мають зараз дуже багато проблем і з точки зору працевлаштування, і з точки зору проживання, і, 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 ну, і багатьох інших моментів. У нас, до речі, на сьогоднішній день єдине місто, яке намагається реально забезпечувати житлом, тобто житло людям дарують, от переселенцям, наприклад, з Маріуполя, таким містом є Дніпро. Всі інші міста, ну, вони якось не сильно активно цим займаються. І, до речі, це місцева виключна ініціатива, тому що міністерство і Чернишова, і інші деякі профільні міністерства, вони просто на це забили. Вибачте за таке слово, але по-іншому тут дуже складно сказати. Ну і показовою є реакція Офісу президента, точніше її відсутність. Президент, глава Офісу, прем'єр-міністр, який ходить в офіс постійно як на роботу, вони взагалі не коментують історію з Чернишовим і роблять вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося. Ну, подумаєш, віце-прем'єр-міністру висунули підозру, звинуватили там в корупційних діяннях, якось сам розбереться. сто двадцять мільйонів застави справи, ну, виплатить, і все буде добре. І отака, ну, мовчанка, вона насправді, ну, набагато красномовніша за, за, за заяви, які теоретично міг би зробити президент України. Очевидно, що це підтримка така, хай і неформальна Чернишова, і можливість, ну, йому якось вийти з цієї ситуації, не наносячи якийсь там репутаційний удар по владі. Ну, проблема тільки в тому, що цей удар вже нанесений, і коли ми через пару тижнів побачимо нові соціологічні опитування, я дуже хотів би вірити, що соціологи е, не полінуються чи не побояться. Ну, з точки зору полінуються, в мене питань тут немає, вони завжди дуже ефективно працюють, але не побояться чи не забудуть поставити питання, в тому числі стосовно цього кейса. Ну і, і запитати у громадян, хто насправді в цьому винен і хто від цього понесе найбільше втрати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост, спонсорство і до наступних зустрічей. Слава Україні!